Огидні секрети в компаніях, де ви працювали. Працюю на виробництві льоду. Мій начальник упустив у фасувальну лінію пакетик із 7 грамами трави, який так і поїхав фасуватися. Ніхто не подзвонив і не поскаржився, але й спасибі теж ніхто не сказав. Зараз тієї компанії не існує, але в 90-х я працював в одному з її магазинів, який торгував електронікою. Коли нам повертали бракований товар, менеджер заново його упаковував у нову коробку і ставив на полицю з іншими товарами. Він казав, що не факт, що наступного разу цей неробочий телевізор знову принесуть їм, можуть і в інший магазин компанії. Одного разу прийшов хлопець і захотів купити 3 однакові рації. Він сказав, що збирається з друзями в ліс. У нас і було всього 3 таких рації, але я точно знав, що одна не працювала, бо її повернули вчора. Сказав хлопцеві, що третю йому краще взяти в іншому магазині нашої компанії. Він дуже дякував мені, а менеджер розлютився і мало не звільнив. Але я сказав, що не відправлю людину в ліс із непрацюючою рацією, а цього менеджера через кілька місяців спіймали на крадіжці і звільнили. Працював у компанії, що займається графічним дизайном. Усі адобовські програми у нас були піратськими. Я консультант у чаті підтримки. Так от, я бачу, що ви там набираєте і виправляєте ще до того, як ви надішлете повідомлення. Багато цікавого я побачив, зізнаюся. А ви вважаєте, що я можу побачити тільки вже відправлене повідомлення? Працював у казино, сидів у кімнаті спостереження за залом. З висоти 3 поверхів усе як на долоні. Ми могли наближати камеру так, що розрізняли точки на гральних кістках і номери купюр, але ми здебільшого роздивлялися, що під блузкою в пані, і фоткали це. У мене досі збереглася колекція знімків понад 500 штук. Є дуже навіть пікантні. Працював у м'ясній крамниці, що торгує елітними м'ясними делікатесами. Так от, ми брали це м'ясо у звичайному продуктовому магазині, загортали в нашу упаковку на нашій фасувальній лінії і подвоювали цінник, іноді потроювали. Весь новий одяг і все, що ви приміряєте в магазині, брудне. У нас немає пральної машини, дезінфікуючого спрею і навіть серветок. Часто спостерігала, як із коробки з новим одягом, який приходив у магазин, виповзали якісь комахи.
До нас часто приходили пані після тренування в суспільному фітнес-клубі, усі спітнілі. Вони приміряли одяг, потім вішали його назад. Бувало, що приносили на повернення через кілька днів, і де вже цей одяг встиг побувати, ніхто не знає. Я сама купую одяг у нашому магазині, але завжди перу перед тим, як одягнути. У нашому місті є дуже популярний ресторан. Він заявляє, що всі страви приготовані на його кухні. Насправді, ми користуємося напівфабрикатами, а щось готуємо з нуля тільки по п'ятницях. Влітку працювала грумером і завжди давала собаці ласощі, навіть якщо вона погано поводилася. Якщо ви додзвонилися на гарячу лінію і оператор просить почекати, після цього починає грати музика, він не відключився, він вас чує. Працював у страховій компанії. У нас сотні співробітників без жодного спеціального допуску могли переглядати бази даних із номерами соціального страхування наших клієнтів. А айтішник якось по секрету сказав, що ці бази були багато разів скачені і невідомо де можуть спливти, а на сервері компанії зберігається абсолютно незахищений файл з особистими даними всіх співробітників. Працював у компанії кабельного телебачення. Був апгрейд системи, і щось пішло не так. Коротше, майже всім абонентам зробили трохи завищені нарахування, а в сумі це понад $1 мільйон. Але менеджер сказав залишити як є і робити перерахунок, якщо клієнт звернеться сам. Мало хто звернувся, більшість просто заплатили за рахунком. Працював у продуктовому магазині в одному з міст Середнього Заходу. У нас було нормою переклеювати терміни придатності на нерозпроданих продуктах. Коржі викидали тільки якщо на них з'являлася цвіль, а м'ясні продукти, якщо починали смердіти. Працював касиром у будівельному магазині. Ми навмисне забували пробити якусь позицію, бо потім потрібно було вносити документальні зміни, за які нам доплачували, а все оформлювалось так, ніби клієнт зробив заявку, а потім передумав і вирішив її доповнити. У готелях немає цілодобової охорони та обслуговуючого персоналу. Увечері всі йдуть додому, залишається одна людина на ресепшені. Мені тоді було 19 років, і я залишався один на весь готель у 200 з гаком номерів. Я часом просто не знав, що робити. Коли мені дзвонили з номера і говорили, що щось зламалося, я піднімався туди і пробував полагодити своїми руками. На стійці реєстрації в цей час нікого не було.
Працювала в L'Oreal. Це абсолютно така сама косметика, як і Ланком, але Ланком на $20 дорожчий. А ще ми багато косметики закуповували в Китаї, а тут клеїли етикетки, що вироблено в США. І таку косметику підмішували до тієї, що насправді була зроблена в Америці. Ніхто не помічав різниці.